У нашій студії вже з'явилися нові гості. Це Оксана Зінчук, дизайнерка одягу, та Анна Куцик, візажистка. Вітаю вас, дуже радий вас бачити. І спасибі, що прийшли. Не переживайте.
Дякую.
Дівчата вперше в прямому ефірі і трішки якби мають нерви, але це не страшно, тому що я завжди говорю для наших гостей, що ми просто спілкуємося із вами про вас же ж самих.
Дякуємо.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, що вас надихнуло на проект, про який ми сьогодні ще будемо багато говорити, адже ви, по суті, вирішили одягнути трьох дівчат-сиріт на випускний, а вже потім до вас ще приєдналася Анна. Чому вирішили так?
Насправді все життя займалася одягом, так склалось, і часто нужденним віддавала одяг. Просто це не було якось публічно, а в цей раз мене дівчата переконали, що така ініціатива можливо і бути публічна, щоб більше людей залучалось. От як, наприклад, навіть з тим сміттям в тому році декілька фірм підключилося до уборки міста, хоча б про це має дбати держава, як і про сиріт. А цього року вже це все було масштабно, цілі підприємства виводили працівників на толоки. І так само захотілося про це розказати, щоб більше людей до цього долучалося. Надихнула весна, випускні, сукні.
Ну так.
От, особливо ті дівчата, які не мають потреби, хотілося б відчути себе принцесою. Ну, мені дуже подобається от їхні емоції, от, щоб їх вдягнути.
Ну, давайте подивимося, власне, як вони примірялися, тому що ми приїздили до вас із командою і дивилися, як дівчата вже приходили на свою першу примірку. Давайте подивимося сюжет. Ми рідко про них згадуємо, ще рідше допомагаємо. Ці діти такі ж життєрадісні, усміхнені та прагнуть світлого майбутнього після закінчення школи, як і їхні однолітки. Але є одне але – у них немає батьків. Саме тому дизайнерка з Луцька Оксана Зінчук вирішила допомогти декільком дівчатам-сиротам підготуватися до випускного, адже для них це важливий день. Жінка вже розпочала роботу над сукнями для школярок.
Кожна дівчинка хоче виглядати принцесою на своєму випускному. Їй, мабуть, це важче зробити, тому так вирішили.
Та до такої благородної справи одразу приєдналася й подруга Оксани Анна. Тому дівчата матимуть не лише найгарніші сукні, а й крутий макіяж та зачіски. Адже візажистка впевнена, що кожна дівчина починає сяяти ще більше після відвідин салону краси.
Мені хочеться якби подарувати таку радість і іншим дівчаткам, тому я вирішила взяти участь у цьому проєкті.
Самі школярки в захваті від роботи над створенням суконь і зізнаються, що вже не можуть дочекатися, коли вдягнуть їх на випускний. Одна з них – 17-річна Катерина.
Мені позвонила одна сусідка, вона працює в службі захисту дітей, і запропонувала зв'язатися З Оксаною.
Катя каже, що завжди хотіла саме таку довгу сукню. І хоч випускний не святкуватиме з однокласниками, обов'язково відзначить цю важливу подію разом із сестрою. Розкажіть, як вам все ж таки вдалося знайти цих дівчат, хто допоміг?
Допомогла мені постійно, я взагалі не знала, як знайти. Я і в Рожищенський дзвонила, притулок, мені звідти не передзвонили. У мене клієнтка постійна, Ариванюк Наталя. Я звернулася до неї, так як вона, я знаю, волонтером в військовому госпіталі.
Угу.
Я попросила, щоб вона мені допомогла знайти дівчаток, які потребують випускні сукні цього року на випускний собі. Вона мені вже зв'язала мене у справах сім'ї, молоді по дітях з Барчук Дарією. І вже зі мною зв'язались дівчатка, я їх запросила на примірку до нас в шоурум.
Угу.
І ми вже підбирали луки для них.
Ну, тобто вони до вас передзвонили, і тоді ви вже з ними зустрілися.
Так, вони під'їхали, ми вже почали примірки вести.
Угу. Як все ж таки і чому вирішила приєднатися Анна? Розкажіть, будь ласка.
Я з нею поділилася ідеєю, і вона відразу сказала, давай я образ довершу з макіяжем, зачісками. Все, так і пішло.
Ну, але для вас це, я так розумію.
Ми вже просто досвід мали, коли показ був, вона фарбувала усіх моїх моделей. От, у нас все гарно спрацювались ми.
Ну, але для вас, пані Анна, це точно не робота, я так розумію, це тільки в задоволення робити.
Да, це тільки задоволення. По-іншому ніяк.
Ну, але з дівчатками ви також познайомилися, все добре. От ми бачили, ви разом із ними вже контактували.
Так, звичайно.
Розкажіть, коли розпочали взагалі займатися ось цією дизайнерською справою, коли почали шити одяг? Чи це якось от просто саме собою йшло вже давніше?
Ой, з одягом, у мене любов з одягом з дитинства. Всі ляльки в мене були обшиті сукнями. А більш професійно рік, так, щоб це розвивати так.
Угу.
Раніше просто в задоволення.
Угу. А які матеріали все-таки от вам найбільше подобаються в пошитті? Там, які тканини чи щось таке?
Костюмні, шерстяні для брючних костюмів і пальто, обожнюю ці тканини, такі вони.
Ага. Ну, але це тільки для жінок, от для чоловіків нічого такого не шиють.
Експериментую з чоловіком.
Ага.
Пальто, брючний костюм вже так, вже відшивала йому.
Ну, але це для свого чоловіка чи для...
Поки для свого тільки.
Правильно, на своєму потрібно <laughs> експериментувати. Хто би сумнівався. А як взагалі ось дівчата відреагували на цю першу примірку? Як от їм чи сподобалось?
Дуже скромні дівчата.
Скромно.
До речі, да, дівчат нам підібрали відмінниць, гарно вчаться. Взагалі дуже скромні виховані дівчата були.
Ну, але задоволені вони вийшли.
Скромні, да, скромні, задоволені були. Я думаю, найбільше емоцій буде вже в кінці. Ми ще фотограф до нас під'єднався зробити фотосесію дівчатам на пам'ять про випускний.
Угу. Це вже на випускному, так?
Думаємо, що ще до випускного їм зробимо, щоб вони мали. Кожна дівчина зараз хоче гарні фото мати.
А це хто? Якщо ми вже називаємо імена, то хто до вас приєднався?
В інтернеті він Томас Ленд, а ось так поки я його знаю.
Угу. Угу. Томас Ленд. Можна знайти в інтернеті, це фотограф, який також приєднався до такої благодійної ініціативи.
Да, ми позначимо скоро все в нас на сторінці, ми позначимо усіх, хто до нас під'єднався.
Угу. Пані Анно, знову до вас, який все-таки плануєте робити макіяж дівчатам, тим більше, що вже познайомилися і, напевно, відчули їх?
Відверто кажучи, я не дуже люблю щось планувати. Так як я закохана в свою роботу, я роблю її так, як я відчуваю. Тобто, коли я бачу обличчя, я розумію, які недоліки потрібно приховати та що підкреслити, щоб в результаті макіяж був естетичним та свіжим.
Угу. Угу. А який краще от при цьому використовувати макіяж, які матеріали, як ви вважаєте?
Матеріали однозначно повинні бути якісні та професійні. Про це повинен дбати майстер.
Угу. Ну, але в такому випадку, я так розумію, що краще все ж таки звернутися до людини, яка розбирається, аніж самому щось там малювати.
Да, це однозначно так, звичайно.
Ну, але чи можна самому взагалі ось таке навчитися, зробити професійний макіяж? Чи це неможливо?
Звичайно, можна. У нас є ж курси макіяж для себе, там, не тільки професійний макіяж, чи салонний макіяж.
Угу.
Якби візажисти професійні цього навчають.
Угу. Тобто, по суті, кожна дівчинка може навчитися робити це професійно.
Тому я так. Так, звичайно, кожна дівчина може навчитися робити макіяж для себе.
Дуже зручно, я пробувала.
Дуже зручно, класно.
І щоб ховатися від своїх чоловіків, ховати всі свої, можливо, недоліки. Оце ви нас обманюєте.
Нема у нас недоліків.
Так, як взагалі плануєте робити зачіски? Хто вам в цьому допомагатиме?
Зачіски буде робити стиліст Марія. Вона працює у мене в студії. А ось зачіска буде робитись так само індивідуально під кожну форму обличчя та опиратися на стиль одягу.
Угу. Угу. Хто взагалі до подібних ініціатив, можливо, ще планував доєднатися до вас? Якісь, можливо, чи компанії, чи ще щось?
Ви знаєте, ми це не афішували, це все так за 2-3 дня спонтанно все це. Я думаю, що на наступний раз до нас долучиться більше, ми вже хочемо зробити це. Кожного року це робити, цей проект.
Ми хочемо, щоб це вже була як традиція відтепер, щоб щороку був якийсь гарний такий соціальний проект.
Так. Ми будемо старатися, ми не знаємо, що буде далі, але ми будемо старатися, щоб так було. Ми мали можливість дівчаток одягати гарно, робити їм свято, хоч частиночку таку, свою вкладати.
І хоч один раз, якби, чи в їхньому житті загалом, можливо, так.
Да, щоб вони відчували теж так.
Я сподіваюся, що це не так, і в них буде свято кожен день.
Все в житті краще, звісно.
Да.
Але чи, можливо, плануєте долучати якісь все ж таки великі компанії для того, щоб от якомога більше людей охопити, якомога більше таких дівчат? Тому що зрозуміло, що вони будуть забезпечені хорошим якісним одягом, красивим і макіяжем, там, і зачіскою, і все інше.
Якщо долучаться, ми тільки за.
Мгм. Тобто, в принципі, ви відкриті до пропозицій, вам можна десь там писати в інтернеті, в соціальних мережах.
Так, звичайно. Так, так.
А от кого би хотіли би залучити? Ну, от, наприклад.
Ми про це ще не думали.
Мгм. Тобто, якби, от, наприклад, приєднався якийсь великий магазин одягу, то...
Хочеться взагалі, щоб кожна людина, не потрібно, щоб це був політик.
Угу.
Кожна людина може чи в себе в дворі глянути, якісь нужденні сусіди є, друзі на роботі. Це не потрібно бути політиком і не потрібно великі кошти. Нехай політики мають багато грошей, вони багато допомагають. Хто менше має, хай менше допомагає, але кожен може допомагати. Це не складно взагалі.
Угу.
Бажання.
Да, головне бажання.
От.
А чи є ну, от зараз навіть бажання, коли ви вже це розпочали, можливо, приєднати до себе ще декількох дівчат, для того, щоб їх було там не три, а, наприклад, п'ять чи ще більше, чи поки наразі...
Ну, ми просили, скільки є, стільки вдягнемо.
Ага.
Нам дали лише, да.
Так, ми не проти, ми тільки за. Тобто ми хочемо кожній дівчинці, яка буде мати бажання, дарувати ці емоції, ось, подарувати такий гарний одяг, тому що ці їхні очі, цей блиск в їхніх очах, ну, тобто це таке щастя всередині, і от хочеться це тепло дарувати кожному.
Ага. Ну, але взагалі соціальна служба, вона нормально відреагувала, да, на те, що ви там запропонували їм такий проект, що от вони могли б знайти таких дівчат.
Звичайно, так.
Вони одразу без проблем допомогли.
Да, допомогли відразу, зізвонились ми, все добре.
Мгм.
Ми сказали, що будемо і далі співпрацювати, якщо щось потрібно, щоб телефонували.
Ну і найголовніше питання, ви вже зустрічалися з дівчатами, і, можливо, вже не раз, чи є якийсь такий контакт налагоджений більш дружній, аніж просто, якби, ну, важко назвати це співпрацею, але от в межах того проекту, який ви ініціювали.
Пройшло лише 2 дня. Так, з одною дівчинкою ми вже зустрічались, ходили на чай, спілкувалися ближче.
Угу.
Мені було цікаво, щоб вона розповіла про свою долю трішечки. І я сказала, що чим зможу, і не тільки по випускному буду старатись допомагати їй.
Ну, це справді дуже приємно, і я можу вам лише обом висловити вдячність і подяку за те, що ви робите, і хай таких людей буде якомога більше. І спасибі вам за цю розмову. Ще раз дякую за вашу ініціативу і сподіваюся, що вже зовсім скоро ми побачимо дівчат із тими світлими очима, які сіяють на випускному в красивих сукнях.
І вам дякуємо, що запросили, що популяризуєте таке.
Дуже вам дякую.
Звичайно. Як ми могли зробити інакше? Ми тільки дізналися, одразу до вас звернулися. Дякую за розмову.